Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, у нас 29 тисяч гривень. Почнемо з бонуски за 5 тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 5 тисяч гривень. Давайте подивимось, що нам сьогодні Сахар приготував і як він взагалі буде грати та себе показувати та все-все таке інше. Поїхали, 10 обертів трискатера, класичні. Так, давай, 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 треба вже зігровочку, треба вже грати, треба вже щось ставити. Так. Далі. Ой-ой-ой, непогано. Рожевих би ще докинути доверху. Ні, та непогано, взагалі, цілком непоганий спін, чого б ні. Повідкривав іксів, тож досить таки непогано. Байт на ретригер. Як завжди, як завжди, нічого нового, ми вже звикли. Давай. Давай, зігровочки, ріднесенькі, що ж де вони? Айоу. А щось буде грати? Типу того? Не зрос. Де? Ну, щось таке, друзі, ви все бачили на власні очі. Просто, просто нічого не грало. І останній оберт у нас залишається, вся надія на нього, щось випаде. Ну так. Так, щось є. Але на тому, мабуть, і все вже. Чи ні? Щось ще буде. 1700 тим часом лише відіграли за цю бонуску, але було дуже перспективно. Дуже-дуже перспективно, якщо що. Ну і давайте подивимося, як далі зіграють бонуски. Ну, таке собі, таке собі, ви зрозуміли, коротше. Давайте наступну за 7500, чого б ні, давайте перевіримо. Перевіримо, як вона зіграє. Три оберти знову лише ми маємо. Ну, будемо сподіватися, що хоча б ця бонуска нас окупить, чи щось таке. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Ну, десь тут, десь тут. Зігровка, яка ніяка все ж таки була присутня, тож жалітись не будемо. Так, може ще щось. Зелені, давай ще чогось. Через скіп можна. Не грає. Ну, не знаю, друзі, щось по зігровкам сьогодні у Сахара. Ну, якась біда, якщо ви бачите. Просто, просто, просто взагалі не хоче нічого він ставити. Ніяких комбінацій, нічого тобі. Навіть приблизно такого не буде.
Так. Ні, ну хоча зараз щось він намагається, але таке собі, там два оберти лише залишається, і в мене щось. Чесно кажучи, сподівань на те, що там останній оберт щось топове принесе, не дуже багато. Так воно і є, друзі, лише 555 гривень ми забираємо з цієї бонуски. Та й таке, та й таке. За 10 500 тоді поїхали. Чого б ні, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали за 10 500 все ж таки, давай, давай, Сахара, гов. Роздупляйся, ріднесенький, давай, давай, давай. Ну-мо. Та де ж ти? А зігровки будуть? Ну ви бачите взагалі тупо порожньо, тупо порожньо. Це просто крінж, це просто крінж. Я навіть не знаю, що тут сказати. Воно тупо не грає взагалі. Спіни якісь, ну, типу, порожні зовсім. Зовсім. Три оберти залишається тим часом. Сподівань на те, що щось буде відігруватись в мене, звісно ж таки, <laughs> немає. Тому, друзі, ну, отримуємо насолоду від того, що ми бачимо. Бо що нам ще робити? 3900 тим часом лише відіграло і передостанній оберт. Ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя ж ти хороша. Ну, добре, добре, оце було гарно. Оце було досить таки потужно і непогано. 16 тисяч гривень, може, зелених ще? Та не туди, не туди ти зелених накинув, друже. Ой-ой-ой, ой, не туди. Ну добре, sensational, sensational. Так і бути. Най буде. Давай, останній оберт також дай. Також дай, що за технічні шоколадки. Дай мені такий самий спін. Давай, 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 давай. Є зігровка, друзі, непогано. 18 тисяч гривень мінімум ми відіграли. 21 вже, давай ще. На жаль, ні, але 21 тисяча гривень — це дуже, дуже, дуже потужний результат за таку бонуску. Ну, друзі, ви все бачили на власні очі. Таким дивним вийшов цей відеоролик, але разом із тим не менш продуктивним. Тож я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.